Блогер и журналист Денис Казанский недавно опубликовал информацию о том, что, например, в мэры Доброполья идет один из пособников ДНР. Андрей Аксенов в момент событий на Донбассе был мэром Новодонецка и был замешан в силовом захвате власти. Денис Казанский сегодня в гостях у нас в студии. Денис, добрый вечер.
Здравствуйте.
И мы будем говорить о кандидатах, скомпрометировавших себя во время событий весны прошлого года, которые не понесли наказание и сейчас баллотируются в местные советы. Кроме Андрея Аксенова, кто еще из кандидатов так или иначе причастен к силовому захвату власти весной 2014 года?
Вы знаете, таких людей очень много. Если говорить о кандидатах на посты мэров, то помимо Аксенова есть еще кандидат на пост мэра Рубежного зарегистрированный. Это Сергей Хортев. Он по ряду свидетельств жителей Рубежного, и в том числе на сайте «Миротворец» есть эта информация, он весной, 22 мая 2014 года вместе с группой так называемых мирных жителей, да, как они себя называли, блокировал украинскую военную колонну, 30-ю аэромобильную бригаду из Житомира. Они заблокировали ее на мосту, когда она заходила в Рубежное. Получается, с одной стороны ее заблокировали вот эти ребята во главе с Хортевым, с другой стороны подъехал автобус, как утверждалось, с шахтерами, не знаю, правда это или нет, которые спилили деревья и заблокировали выезд с моста с другой стороны. После этого из-за спин так называемых мирных жителей солдаты были расстреляны, погибло несколько человек, там, то есть, подключились уже реальные боевики вооруженные. То есть на Хортеве есть эта кровь, и то, что он идет сейчас, его зарегистрировала ЦВК в мэры, это необъяснимо вообще ни с какой точки зрения законности, вообще ни с точки зрения логики. Это какое-то предательство вообще по отношению к нашим солдатам, которые воевали, к нашим людям, предательство по отношению к Украине. То есть, и, ну, давайте возьмем другие случаи.
То, что касается Хортева, известно ли тебе, возбуждено ли уголовное дело против него по упомянутым тобой фактам?
Статті сепаратизм, так.
Нет, не знаю, честно не знаю. Я знаю, что вот на вот этого товарища мы написали заявление Я со своим другом написал заявление в СБУ, в ГПУ, это что касается Аксенова. До Хортева мы еще даже не дошли.
А що відповіли вже в Службі безпеки України? Чи нічого?
Ничего, приняли к сведению заявление и разрабатывают его. То есть сказали, ну, то есть мы дальше будем следить, конечно, будем спрашивать. Я вообще понял, что это единственный способ вообще каким-то образом получать какую-то информацию о том, что происходит. Потому что никаких официальных комментариев по вот таким сепаратистам нет. Кто-то рассказывает нам, что якобы все наши правоохранители работают, но я не вижу факта того, что эти люди, они не идут за решетку. Поэтому единственный способ как бы постоянно получать информацию, какие-то ответы, как идут эти дела, это самим писать заявление и самим требовать как заявитель какого-то отчета по ним. То есть я уже это понял, и в дальнейшем наша тактика будет такая, то есть лично моя там, и там, каких-то еще неравнодушных людей, которые заинтересованы в том, чтобы вот такие лица не были допущены во власти и понесли тюремное наказание.
Угу.
Кто еще? Кто еще из кандидатов?
В местных советах масса людей. То есть, понимаете, там очень много кандидатов, то есть все их шерстят сейчас и находится огромное количество. В Славянске два человека идут, значит, в городской совет кандидатами, которые состояли при народном мэре Пономареве. Был создан так называемый координационный совет при горсовете Славянска в апреле-мае 2014 года, то есть когда его назначили там главой исполкома, ну, под дулами автоматов. И вот, то есть его фактически люди, которые с ним работали тогда в Славянске, то есть фактически это сотрудники оккупационной администрации Игоря Стрелкова, сейчас идут на выборы, их двое. Одного фамилия Калита, точно помню, другого не помню фамилию. Вот, но это, опять же, информация совершенно открытая, можно открыть ЦВК сайт и посмотреть, они зарегистрированы. Есть такой персонаж Александр Ермольченко из Краматорска, который идет от оппозиционного блока. Причем с ним я даже списывался в Фейсбуке. Он утверждает, значит, есть в сети видео, на котором видно, что он блокировал военную технику вместе с людьми. Но видео там такое интересное, то есть он утверждает, что не блокировал технику. Он говорит, вы что видите на видео? Я говорю, вот стоит толпа людей, и вы среди них. Он говорит, ну вот эти люди там, может, что-то и блокировали, а я не блокировал. Я просто приехал, с ними стоял и разговаривал. То есть, ну, я конкретно, говорит, технику, блокировкой техники не занимался. Вот его официальный комментарий такой. А в целом это происходило 2-3 мая 2014 года. На въезде в Краматорск украинские войска были заблокированы толпой людей, которые там их кричали, оскорбляли, обзывали там американскими наемниками там, и так далее. Один человек тогда бросился под танк, и его там танк как бы так ударил, ну, там кричали, что ему переехало ноги, там, и, ну, на самом деле ничего с ним не случилось, он лежал просто там на обочине, у него была такая как бы травма, удар, может, контузия. Но факт то, что люди конкретно бросались под технику, вот есть конкретный случай, который это доказывает. Ермольченко там агрессивно кричал, что зачем нам войска в городе, никакой армии в город заходить не должно. Ну, действительно, зачем? Всего лишь город захвачен российскими террористами, и других никаких причин для ввода войск в Краматорск нет. Зачем защищать его людей? Но вот у Ермольченко такая позиция. Он зарегистрирован кандидатом от оппозиционного блока сейчас и, скорее всего, пройдет в горсовет.
Вот, то есть, ну, наша песня хороша, начинать сначала. То есть все люди, которые виновны в разжигании этой войны, они никуда не делись, они занимают свои места.
Угу. Ми трохи теж досліджували, хто з кандидатів має таку не зовсім чисту репутацію. От, наприклад, Дружківка, там теж є великий, насправді невеликий вибір кандидатів в мери. 4 людини всього балотуються. В числі цих претендентів є, наприклад, Валерій, теперішній мер Валерій Гнатенко. На сайті Центрвиборчкому про нього вказано, що він безпартійний самовисуванець. А ми от нагадуємо, що 13 квітня 2014 року Гнатенко не тільки не заважав сепаратистам, але й сам заявляв про входження Дружківки в самопроголошену так звану Донецьку Народну Республіку. І от зараз він знову балотується в мери і має насправді немалі шанси пройти знову мером Дружківки. Крім нього, першим номером в списку партії «Наш край» є Валентина Лугова, директор гімназії «Інтелект». На відео в травні 2014 року Лугова виступає в місті разом, перепрошую, з Гнатенком і ну, теж закликає до такої от Донецької Народної Республіки війти в склад Донецької Народної Республіки. Також цікавим є Старобільськ, там від партії «Наш край» в мери балотується Володимир Жеваго, депутат Луганської обласної ради. Він був, ну і зараз залишається, в принципі, керівник ініціативної групи громадянського руху «Український вибір». Ми всі дуже добре пам'ятаємо, хто керівник є цього українського вибору. Це Віктор Медведчук, кум президента Російської Федерації Володимира Путіна. І сам Жеваго ще в 2013 році просував цю ідею федералізації в Україні. Власне, з цієї ідеї федералізації і створились так звані ДНР і ЛНР. Ну і у нас є на прямому скайп-зв'язку Олександр Клюжев, один із координаторів громадянської мережі «Опора». Вони слідкують так само і за виборами в Донецькій і Луганській області. Олександра запитаємо, власне, про те, якщо такі кандидати мають таку не зовсім хорошу репутацію, м'яко кажучи, чи є якісь механізми, щоб їх все-таки за 2 дні до виборів відсторонити від участі у виборах, чи все ж таки згідно якоїсь демократії це неможливо, і тут мають сказати слово свої виборці. Олександре, доброго вечора вам.
Доброго дня, шановні колеги. Безумовно, законодавство про вибори не передбачає можливість застосування Таких санкцій, про які ви говорите, до кандидатів, які вже зареєстровані. І будь-яка особа, якщо вона не засуджена, має всі права бути обраним на місцевих виборах чи навіть на загальнонаціональних виборах. І тому тут важливо розмежовувати виборчий процес і здатність держави забезпечити належне покарання тим особам, які вдавалися до закликів щодо повалення конституційного ладу, чи навіть вдавалися до конкретних дій з такою незаконною метою. Тому у територіальних виборчих комісій, безумовно, не було жодних правових підстав відмовляти кандидатам, по яким є відповідна інформація у реєстрації, тому що вони володіють і активним, і пасивним виборчим правом. Це формальна частина цієї ситуації. Якщо говорити про причини її виникнення, то тут ми можемо говорити про те, що держава не справилася з правовою оцінкою тих дій, які відбувалися в Донецькій і Луганській області навесні 2014 року та пізніше. І, власне, ми аналізували документи Єдиного реєстру судових рішень, і виходить така картина, що правова оцінка дій учасників незаконних збройних формувань все ж таки відбулася, і достатньо багато справ є щодо засудження цих осіб, які взяли до рук зброю. Але щодо цієї політичної діяльності, коли люди формально чи практично, вірніше, не брали до рук зброю, але брали участь в організації референдумів незаконних чи організовували мітинги з закликами до повалення конституційного ладу та порушення територіальної цілісності, то тут ситуація набагато гірша. І фактично щодо організаторів та виконавців псевдореферендумів в Донецькій і Луганській області є поодинокі судові рішення, і це означає, що абсолютна більшість тих осіб, які вчиняли такі дії, залишилися безкарними, і з точки зору Конституції і законодавства України їм немає чого пред'явити. У держави залишаються всі можливості вплинути на цю ситуацію не в межах виборчого процесу, а в межах кримінального процесу. Якщо держава дійсно хоче навести лад і визнати помилки, які відбулися до даного моменту, то, не дивлячись на факт обрання чи не обрання певної особи депутата місцевої ради чи навіть міським головою, є всі можливості направити матеріали до суду, і після набуття чинності вироку суду людина втратить свою виборну посаду. І, напевно, коли ми отримаємо такий результат, який не буде прямо пов'язаний з виборчим процесом чи його результатами, тоді ми будемо мати право називатися дійсно правовою державою, коли відповідальність не буде залежати від факту обрання чи не обрання. У нас, на жаль, не тільки по певним діячам сепаратистського руху, умовно кажучи, з цим є великі проблеми. Коли людина вже обралась, то держава і правоохоронні органи, слідчі органи фактично омивають руки, що ну от вже людина при владі, при посаді, і тут вже нічого не зробиш. Тому можливість вирівнювати ситуацію є, але по суті Вплинути на виборчий процес це вже не може, тому що він швидкоплинний, і всі ті, хто мають законне право бути обраними, вони приймають участь у виборах і за результатами голосування можуть бути обрані на ті чи
Угу. Олександре, зрозуміло. Останнє запитання, дуже коротко. Ми щойно говорили про Маріуполь. Як ОПОРА розглядає? Там все-таки вибори відбудуться, на вашу думку, чи ні? Бо знаєте цю історію з бюлетенями, яких невідомо яка кількість, і типографія, яка їх друкує, це типографія, яка належить Рінату Ахметову, одній із фірм, а є кандидати, звичайно, близькі до нього.
І ми, як організація, яка здійснює незалежний моніторинг, закликаємо всі сторони і державні органи, і виборчі комісії застосовувати ті положення, які є в законодавстві. Якщо говорити про цю деяку політизацію, це питання типографії, то в законі немає заборони щодо заключення угоди з тією чи іншою типографією. Якщо подивимось по іншим регіонам, то теж є випадки, коли відомі особи в регіоні виготовляють виборчі бюлетені на місцевих виборах усіх рівнях. І в тому числі ті особи, які мають стосунок безпосередньо до виборчої кампанії, яка зараз відбувається. Тому тут скоріше не питання певних оцих політичних моментів щодо технічного процесу виготовлення бюлетенів, типографія чи там інший аспект, а питання контролю. І от в цих умовах політичного протистояння, яке відбувається на рівні виборчої комісії, і все ж таки це політичне протистояння з різних сторін, це треба бути об'єктивним, базується не на правових механізмах, а на політичних певних мотивах і зацікавленостях. І ці проблеми дуже важко вирішити в правовий спосіб, і тому тут багато чого буде залежати від самих суб'єктів виборчого процесу. Коли судовий механізм оскарження тих чи інших порушень не став дієвий, коли втручання ЦВК не стало дієвим і конфлікт не завершився, то тут можливість організувати вибори 25 жовтня буде залежати від зацікавленості всіх суб'єктів виборчого процесу в тому, щоб голосування все ж таки відбулося або не відбулося. А формально є можливості для затягування процесу, хоча для держави такий шлях буде не позитивним, тому що з точки зору сприйняття, в тому числі міжнародного, цієї ситуації, здатність держави забезпечити стабільність на своїх територіях буде поставлена під сумнів, і в тому числі в цих важких складних перемовин щодо можливості реінтеграції окремих районів Донецької, Луганської області.
Дякую.
Я думаю, що керівники держави усвідомлюють ці всі ризики.
Дякую. Дякуємо дуже. Олександр Клюжев, аналітик громадянської мережі «Опора», був з нами на прямому скайп-зв'язку. Говорили ми і про те, наскільки законним є, наскільки держава може якось припинити вибори кандидатів, які, м'яко кажучи, мають не дуже позитивну репутацію. Зокрема, закликали прихід там ДНР, ЛНР в Донецькій, Луганській області, але бачимо, що якихось правових механізмів для цього немає. І тут, як стверджують представники «Опори», ну, держава винна в тому, що до початку виборів якось юридично їх все-таки не покарали.
И я согласен с Александром, что вопросы по поводу участия в выборах сепаратистов, людей, замешанных в сепаратизме, нужно задавать не ЦВК, а украинским правоохранителям. И я вспоминаю лето прошлого года, вот мы вместе с журналистами Громадского были свидетелями того, как доказательства в бывшем штабе боевиков в Северодонецке, например, после его освобождения охраняли милиционеры, которые, по словам местных активистов, также были замешаны в сепаратизме и вместе с боевиками охраняли блокпосты. Точно так же и в освобожденном Славянске мы были свидетелями того, как документы из бывшего кабинета Гиркина в сожженном здании СБУ работники МЧС украинского просто паковали в мусор. Я хотел бы вот задать вопрос Денису, как по-твоему, почему украинские правоохранители не расследуют, эффективно не расследуют преступления, связанные с захватом власти?
Меня самого очень интересует этот вопрос, что касается тех правоохранителей, которые находятся там непосредственно по месту. Безусловно, нужно понимать, что все люди, которые находились на официальных постах в то время, в период оккупации этих городов, они фактически являются коллаборационистами. Да? То есть вся эта милиция, которая не стреляла в боевиков, не окружала вот этот полицейский участок, где они там первоначально концентрировались, не окружила сразу администрацию, которую они захватили, а милиция, которая с ними сотрудничала и просто-напросто семечки лузгала в это время, безусловно, никто из них не может оставаться на своих местах на работе. Это абсурд. И, естественно, вся милиция там заодно с этими террористами, по-другому их не назовешь, все они повязаны, потому что именно при попустительстве милиции происходили захваты этих госучреждений, городов вооруженными людьми. Поэтому, естественно, милиция не будет бороться, как и, в принципе, то же самое можно сказать по отношению к местным властям. То есть по отношению к этим территориям, которые освобождены от оккупации, должна была быть применена люстрация тотальная по поводу всех, которая бы коснулась сотрудников исполкомов, горсоветов, милиции, прокуратуры местной. То есть всех тех, кто, находясь в оккупации, подчинялся этим самопровозглашенным народным мэрам, кто подчинялся комендантам из числа там казаков, бандитов и так далее. То есть этого не было проведено. Почему? Ну, я не знаю. У меня нет как бы приличных слов, которые бы характеризовали такую политику Украины.
Поставимо це питання, це саме питання Георгію Туці, голові військово-цивільної адміністрації Луганської. Він у нас є на прямому зв'язку. Пане Георгію, доброго вечора вам. Чи чуєте ви нас?
Так, доброго дня.
Питаємо вас про те, от говоримо про тих кандидатів, які були замішані в сепаратизмі в Луганській, в Донецькій області. Нарахували ми якусь невелику кількість, але все ж таки достатньо оцих от людей. І говоримо про те, що ну, мають вони право доступу до виборчого процесу, і тут би правоохоронці мали швидше за все спрацювати раніше, якось покарати їх в тих гаслах, що вони робили. Ви говорили про це саме, ми вас хочемо запитати, от зараз, як у вас з безпекою на цих виборах? Чи бачите ви, що взагалі є десь проблеми у всій Луганській області? Ну і про соціологічні опитування, які кажуть, що тільки 8% людей в Луганській області вірять в те, що вибори щось змінять на їхній території. Це дуже мало.
По-перше, і найголовніше – це діяти, скажімо так, на упередження будь-яких, можливо, фальсифікацій або провокацій. Створені мобільні групи, які будуть весь час знаходитись неподалік від місць розташування виборчих дільниць. І завдання цих груп в найкоротші терміни реагувати на виклик. Також нами передбачені певні заходи, які будуть унеможливлювати або, скажімо так, мінімізувати можливість застосування так званих каруселей. Щодо участі осіб, які помічені були свого часу в сепаратизмі в виборчому процесі. Абсолютно, як громадянин, я цього не скривав і не скриваю, я категорично проти. Але як державний службовець, звісна річ, я маю керуватися законом. І якщо провина цих людей, вона законним шляхом не доведена, то вони мають право приймати участь в виборах так само, як і решта інших громадян. Новий очільник міліції, він тільки приступив до виконання своїх службових обов'язків, і лише навіть тижня не минуло, як людина знаходиться при своїй посаді, одразу потрапила в цю дуже непросту обстановку щодо виборів, виборчого процесу. Головна задача зараз Юрія Миколайовича – це забезпечити безпеку виборчого процесу. Щодо персонажів, які були не безпідставно запідозрені в сепаратизмі, є чимало кримінальних справ, які тим чи чи іншим шляхом або закриті, або знаходяться в стадії впровадження, а матеріали досі не направлені або в прокуратуру, або в суди. Таких справ чимало. І ну, коли ми ще напередодні призначення Юрія на посаду очільника області складали план взаємороботи взаємної, то, скажімо так, реанімація цих кримінальних справ – це одне з найголовніших завдань, яке стоїть перед новим очільником Луганської міліції.
Пане Георгію, дякуємо вам, дякуємо, що знайшли час. Георгій Тука, голова Луганської обласної військово-цивільної адміністрації, був з нами на скайп-зв'язку. Будемо, в принципі, спілкуватися з паном Георгієм, будемо детальніше вивчати всю ситуацію в Луганській області вже під час самого дня виборів. Дочекайтесь, буде великий марафон на Громадському, громадський схід буде працювати, ну, звичайно, там, де і має бути, в Донецькій, Луганській області. Повертаємося до розмови з Денисом Казанським. Денис, ти сам віриш в те, що нова міліція там, чи прокуратура все-таки, коли люди стануть, то, наприклад, керувати мерією, так, зможе їх притягнути до відповідальності за те все, що вони говорили? Чи тут вже все буде, якщо...
Ну, знаете, я на данный момент не вижу такого желания. То есть уже было время для того, чтобы их привлечь к ответственности. Я вижу какую-то парадоксальную нежизнеспособность украинского государства, неспособность себя защитить, какое-то абсурдное вот это вот преклонение перед боевиками, перед врагами, я не знаю. То есть вот это очень плохо закончится просто-напросто. То есть мы слышали, да, вот комментарии людей, в принципе, вот и каждый по-своему прав. То есть и Клюжев Саша прав, когда говорит, что да, мы не можем им воспрепятствовать идти на выборы. И Георгий Тука прав, когда он говорит, ну я же держслужбовец, вот у меня есть такие правила, я им следую. То есть каждый будет кивать на кого-то и на какие-то правила ссылаться. И действительно, если опросить каждого в отдельности, то вам и начальник милиции скажет, что он делает все, что может, но не от него все зависит. И губернатор, и любой там, я не знаю, следователь прокуратуры. Поэтому, к сожалению, вот вся система такая, да, то есть законов нет. То есть у нас нет закона, который бы, точнее, законы есть, но ими почему-то никто не пользуется. Да, эти люди, они были замешаны в повалении конституционного устроя, да, как у нас говорят, или они фактически совершали государственный переворот. Они виновны в смертях людей. То есть их призывы, они привели к тому, что погибли люди с обеих сторон. Они являются провокаторами. Да? Вот в Руанде осудили людей, которые работали на радио и призывали к убийствам. Эти люди, они тоже призывали к убийствам. Не все убивали сами, у них многих не было действительно оружия в руках.
Ну, іноді не до вбивств все-таки, а до там, закликів до ДНР, так, ДНР.
Или не прямо, а косвенно.
Так.
Но в любом случае должна же быть какая-то достаточно простая причина или несколько простых причин, почему же все-таки эти люди не привлекаются к ответственности.
Но, тем не менее.
Что нужно сделать? Переписать законы, Полностью поменять милицию там, или следственные органы, прокуратуру, СБУ? Что должно произойти?
Я думаю, что существует, к сожалению, некий договор между кланами, которые там заварили всю эту кашу в Донбассе, и нынешней властью, то есть действующей властью в Киеве. Поэтому, к сожалению,
Что может быть предметом этого договора?
ну, возможно, разделение каких-то финансовых потоков, возможно, какое-то политическое соглашение, да, чтобы, скажем так, удержаться у власти вот тем, кто сейчас там есть, чтобы... Я не знаю всех причин, понимаете, я не могу судить об этом, это надо спрашивать у тех, кто принимает такие решения. Я вижу то, что Украина не вынесла никаких уроков из того, что произошло. То есть 10 лет там готовили это восстание, 10 лет в Донбассе шла подготовка к этой войне, и есть тому доказательства, потому что все эти люди, Губарев, там, условно говоря, я не знаю, там Пургин, Хряков, Лягин, все они в течение 10 лет работали на партию регионов, на вот эти провокационные различные организации, которые кормились от партии регионов.
Угу. Угу. Угу.
Их всех.
Денис, переб'ємо тебе на секунду. Є Андрій Мегера, в нас просто заступник голови Центрвиборчкому. Він дуже зайнятий, поспішає, бо є багато проблем. Хочемо його запитати так само про вибори в Маріуполі і врешті міст Донецької і Луганської області. Пане Андрію, доброго вечора вам. Чи чуєте ви нас?
Вітаю вас.
Ми хотіли вас запитати і про вибори в Маріуполі, знаємо трохи вашу позицію, але як ви зараз бачите вирішення цієї ситуації? Там назріває конфлікт, вже тиждень, можна сказати, назріває. Чи відбудуться там вибори, на вашу думку, і як правильно би було вирішити цей конфлікт?
Я думаю, що ситуацію в Маріуполі або треба повернути в законне русло, або все ж таки, очевидно, треба повертатися до розгляду питання про прийняття Центральної виборчої комісії про неможливість проведення там виборів і міського голови, і депутатів міської ради. Якийсь третій варіант з порушеннями, я думаю, він лише підриває довіру до виборчого процесу як такого.
Угу.
Я хочу нагадати, що і розміщення цієї комісії не в приміщенні комунальної форми власності, і друкування бюлетенів на підприємстві, де одним із керівників є кандидат, діючий кандидат на посаду Маріупольського міського голови, все це не сприяє жодною мірою довіри до виборчого процесу як такого в місті Маріуполь.
Угу. Пане Андрію, але ж це ваша позиція, я знаю, що позиція більшості ЦВК все-таки відмінна, що вибори там таки мають проводитись.
Так, на сьогоднішній день відмінно.
Ага. І, тобто зараз виходить, що все одно вони там будуть, навіть з якимись незначними порушеннями, але вибори відбудуться. Я розумію, що так буде.
Давайте так, поживемо, побачимо, але в будь-якому разі, я думаю, спроби повернути все це, весь цей виборчий процес у законне русло все ж таки треба робити.
Угу. А про виборчий процес в решті міст і сіл Донецької і Луганської області, де все-таки вибори відбудуться. А там, я так розумію, проблем немає, і з того, що ви знаєте, все виглядає менш-більш нормально, тобто підготовка йде своїм руслом. Чи є також, ви бачите, проблеми?
Є окремі нюанси і по інших містах, наприклад, Красноармійськ, потім Лисичанськ Луганської області. В Лисичанську голова комісії одноособово прийняла рішення про друк виборчих бюлетенів на підприємстві. Таке рішення не приймалось комісією і, як на мене, там можуть бути теж проблеми у цьому зв'язку. От. В Черкасах теж у нас був досить тривалий час, Черкаська міська комісія ігнорувала, саботувала рішення Центральної виборчої комісії, вона свавільно виключила кандидатів із реєстрації. Центральна виборча комісія поскасовувала ці постанови і зобов'язала цю комісію все ж таки повернутися до нормальної роботи відповідно до вимог закону. Я думаю, що сьогодні ЦВК теж буде аналізувати, що Черкаська міська комісія зробила.
Дякую вам дуже. Андрій Магера, заступник голови Центру виборчкому, був з нами на прямому телефонному зв'язку. Пан Андрій про всі говорить проблеми і про Черкаську навіть згадав, але ми говоримо тут про Донецьку і Луганську області. Денисе, ми на цьому тобі будемо дякувати, будемо слідкувати. Насправді, думаю, Денис Казанський буде теж слідкувати з ним, як відбувається, проходять вибори там. Ми ж на кінець хочемо показати.
Не только выборы, очень важная тема безнаказанность людей, причастных к силовому захвату власти. Я думаю, что и дальше вместе с Денисом мы будем следить за этими событиями.